Записую це відео в знак вдячності до мого залізного коня, якого звати Жорнік. Він дуже надійний, практичний, семимісний кінь з надійним двигуном, дуже тихо працює, економний, десять літрів, якщо по трасі сто двадцять їхати, це за одне задоволення. По місту на два літри більше. Але це ж, ну, гарний автомобіль, техніка. Ми щойно проїхали чотири тисячі кілометрів на ньому, майже без зупину. У мене троє дітей і от родина п'ять чоловік. Отримали масу задоволень. Ну, так, звичайно, що відпочивали на морі там тиждень і більше, і в Парижі були, і в Бельгії були, і в Швейцарії там рядом під'їхали, <laughs> кави попили, і в Голландії були. Тому автомобіль ніде ніколи не підвів. І зараз я його буду мити, мити гарнесенько. Але я ще й розумію, що наша сім'я росте, і ми стали більш функціональною, більше функціональною сім'єю, і нам потрібно розділятися. Потрібен автомобіль, щоб їздити тут по місту, щось маленьке, електротранспорт якийсь потрібно використовувати. Від, ми недавно продали Mercedes Vito, у нас був два, теж великий кінь, який нам допомагав завжди, але дизельний, і вже якось так от цей бензиновий, він ще й на газу. Він, ну, дуже такий комп... ну, прилаштований добре, тому що два баки більше тисячі кілометрів проїжджаєш, і можна всюди дозаправитись. Ай, навіть не знаю, потрібен автомобіль тепер такий для далеких подорожей, типу буса якогось мінівена. І автомобіль, щоб їздити тут по місцю, маленький якийсь транспортний засіб. А Доджер, звісно, це наш капітал, мабуть, з якого ми зробимо ці два автомобіля. Ну все, слава Україні!